Верховна Рада України відповідним законом дозволила уряду не платити зовнішні борги приватним кредиторам. Арсеній Яценюк пропонує інвесторам реструктуризувати борги, тобто списати частину суми і відтермінувати виплати. Йдеться про десятки мільярдів доларів, більшу частину з яких позичив уряд Януковича. Якщо Київ не домовиться з кредиторами, Україну чекає неминучий дефолт. Для економіки України і для пересічних українців сценарій дефолту не є катастрофічним. Так прокоментував ситуацію «Голосу Америки» професор економіки університету Берклі в Каліфорнії Юрій Городніченко. За словами експерта, дефолт традиційно провокує банківську кризу, але Україна може її уникнути.
Якщо оголосити дефолт тільки по зовнішніх зобов'язаннях, це зменшить навантаження на внутрішню банківську систему. Таким чином, ці негативні наслідки дефолту, вони будуть меншими.
Іншим наслідком дефолту є виключення країни із зовнішніх ринків запозичень.
Хто не хоче давати грошей під прийнятні проценти. Все, що зараз Україна бере в борг, все це йде через або міжнародні фінансові установи, такі, наприклад, як Міжнародний валютний фонд, або під гарантії інших держав, наприклад, США нещодавно.
І третє, що стається під час дефолту, країна для покриття дефіциту бюджету або запускає друкарську машину, або піднімає податки і скорочує видатки. В Україні зараз інший сценарій.
Зараз, знову ж таки, склалася ситуація в Україні таким чином, що, наприклад, за підсумками першого кварталу цього року доходи бюджету перевищують видатки. Таким чином, знову ж таки, якщо Україна виключить з зовнішніх фінансових ринків, то це не вплине якось кардинально на стан речей в Україні.
Найбільші приватні кредитори України зараз зацікавлені у тому, аби домовитися з українським урядом і не допустити дефолту, вважає професор Городніченко.
Це приблизно 17 мільярдів доларів. Як я вже сказав, велика частина цих боргів, які Україна зараз має на цих облігаціях, була зроблена за часів Януковича. З цих 17 мільярдів 9 мільярдів тримають 4 інвестфонди. Це Rowe Price, TCW Group, Practical Europe і Franklin Templeton. Franklin Templeton – це великі інвестфонди, і вони тримають 4 мільярди доларів в боргових зобов'язаннях України. Це, звичайно, звучить дуже вражаюче, багато мільярдів доларів, але насправді для світових фінансових ринків і для цих великих інвестфондів це крапля в морі.
Напередодні у своїх статтях у Washington Post та Financial Times піти на зустріч Україні керівників інвесткомпаній закликав колишній міністр фінансів США Ларі Саммерс. Він заявляє, що це аморально і економічно недоцільно в умовах агресії вимагати від України виконання боргових зобов'язань. Юрій Городніченко переконаний, Київ та інвестори врешті домовляться.
Thank you very much, Larry. All the introductions I've ever received.
Йде така собі інформаційна війна між українським урядом і інвесторами, що тримають український борг. Але я налаштований досить оптимістично щодо полюбовної реструктуризації українських боргів. Якщо подивитися на ситуацію на фінансових ринках, то ці ринки кажуть, що кредитори спишуть приблизно 20% українських боргів. Це, якщо перевести в долари, то це буде принаймні кілька мільярдів доларів.